Очищуємо два кілограми яблук. п'ятсот грамів масла розтоплюємо у мікрохвильовій. Яблука натираємо на дрібну терку. Розділяємо десять жовтків від білків. Дрібку солі додаємо до жовтків та до білків. Білки взбиваємо до густої маси. До жовтків додаємо склянку цукру, ретельно взбиваємо та додаємо розтоплене масло. Також три чайні ложки порошку до печива, дві з половиною склянки борошна, чотири столові ложки манки та пів склянки олії. Все дуже добре взбиваємо міксером. Взбиті білки розділяємо на дві половини. Одну частинку додаємо до нашого тіста та ретельно перемішуємо. Тісто також ділимо на дві половинки. До білків, що залишилися, додаємо склянку цукру та продовжуємо взбивати. До однієї частинки тіста додаємо три столові ложки какао та ретельно перемішуємо. Деко для випікання змащуємо маслом та посипаємо мукою. Ретельно розподіляємо по всьому деко. Починаємо заливати перший шар нашого тортика. До решти наших білків досипаємо триста грамів кокосової стружки та добре перемішуємо. Це буде наступний шар нашого тортика. Усе ретельно розподіляємо. До яблучної начинки додаємо дві столові ложки крохмалю. Все дуже добре перемішуємо. Це буде третій шар нашого тортика. Усе добре вирівнюємо та додаємо четвертий шар нашого тортика. Випікаємо протягом години за температури сто дев'яносто градусів. І ось варшавський яблучник готовий. Декорувати можна на будь-який смак. У нашому випадку це шоколадна глазур. У вас вийде ну точно смачно. Усім гарного настрою!